Вітаю вас, малята! Погляньте, що в мене в руках. Так, це букет квітів. А які квіти входять до нього? Майори, нагідки, жоржина, чорнобривці, айстри. Повторіть разом зі мною. Майори, нагідки, жоржина, чорнобривці, айстри. Це осінні квіти. Малята, а чому їх називають осінніми квітами? Ці квіти квітнуть восени. А де ж вони ростуть? Квіти ростуть у квітнику. А хто за ними доглядає? За квітами доглядають люди. А як ви доглядаєте за квітами? Поливаєте, підпушуєте землю, вириваєте бур'яни. А для чого потрібні квіти? Малята, послухайте вірш Марії Познанської «Куди не глянемо». Куди не глянемо навкруг, відходить красне літо. Пожовк від сонця зелен луг, пожухли мальви квіти. Малята, скажіть, а що можна побачити навкруги? Навкруги можна побачити, як відходить красне літо, як від сонця пожовтів зелений луг, як відквітають мальви квіти. А чому пожовк луг? Пожовк від сонця зелен луг.
А які квіти пожухли? Пожухли мальви квіти. А як ви розумієте слово пожухли? Пожухли – це значить втратили блиск, яскравість, потьмяніли. Пропоную вивчити цей вірш разом зі мною. Куди не глянемо, навкруг відходить красне літо. Пожовк від сонця зелен луг, пожухли мальви квіти. Повторимо ще раз. Куди не глянемо, навкруг відходить красне літо. Пожовк від сонця зелен луг, пожухли мальви квіти. Молодці! Друзі, розкажіть цей вірш вашим батькам. Вони вас із задоволенням послухають. Ось і завершується наша з вами зустріч. До побачення! Гарного вам дня!